Це свято покликане зберегти споконвічні традиції створення та носіння українського етнічного вишитого одягу. Щороку у 3-4 травня Україна святкує День вишиванки. День, коли кожен українець надягає власну броню, свою вишиванку.
У барвистих вишитих сорочках 18 травня у Борисполі на Європейській площі дошкільнята будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» відзначили День вишиванки.
Дуже важливо нести дітям ось цей патріотизм, знати усі наші традиції, усі наші головні обряди, символи України. Тож сьогоднішній день ми не могли оминути. Сьогодні день вишиванки. І, звісно, ми зібрали наших діток з наших гуртків. Деякі дівчата були в сукнях, це було просто неймовірно і приємно за ними спостерігати.
Діти, вбрані в символ України, продефілювали під сучасні українські пісні, після чого для них провели і флешмоб «Вишиванка крокує по світу». Загалом у заході взяли участь близько 100 дітей віком від 4 до 6 років, і у кожного з них своя вишиванка з власною історією. Шестирічному Міші його вишиванка дісталась від батька.
Сьогодні ми всі зібралися у вишиванках. Це мій тато її колись давно носив, коли був малий.
У родині Тетяни Горин вишиванка є частиною сімейних традицій, адже ці сорочки пані Тетяна вишила власними руками для себе та своєї родини.
У нас меншенький, він навчається в Пізнайку гурток, і в нього сьогодні було свято, і він також в такому орнаменту вишиванки. Ми вирішили його підтримати. Вишиванка, вона єднає нас. Ми, українці, всі носимо, кожного своя особиста, когось червона, когось чорна, нитками червоними, чорними вишивають, бісером, кому як подобається.
Вишиванка для мене це, я вважаю, що вона все-таки має бути у кожного, того що це традиції, того що кожен раз одягаючи, я відчуваю, що я стаю все ближче і ближче до нашої неньки України.
Окрім того, цього дня на тенісному корті в міському парку провели вікторини та конкурси для дітей. Гостей пригощали благодійними обідами. Дітей розважали інтерактивним шоу мильних бульбашок. Виготовляли на заході і обереги для воїнів ЗСУ. Анастасія Усик, Назар Гераскін, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.